Вітаю всіх! Як енергії аркану Королева Кубків будуть впливати на нас двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня понадмірність водних стихій. А тому, можливо, будуть дещо спливати якісь образи, якісь думки, можливо, щось буде незрозумілим, ситуації можуть бути трішки запутаними, підвищиться сентиментальність, чуттєвість. А важливо в цей день не сприймати бажане за дійсне, тобто, коли ми чогось сильно хочемо і вважаємо, що так воно повинно бути, але має бути так, як воно буде. Також на цей день питання родини будуть сильно актуальними і, можливо, для когось буде емоції переважати наші, наш розум. Тому доведеться дещо долати перепони для того, щоб змогли просунутися вперед у досягненні своєї мети. На роботі і в бізнесі, можливо, будуть якісь або відрядження, або, можливо, з'являться нові можливості чи перспективи, але не варто забувати, що може і під-, активуватися конкуренція. Тому важливо на цей день вам чітко розуміти свою мету і правильно розрахувати свої сили. Не варто поспішати, тому що поспішність може привести до певних проблем. І особливо на цей день варто звернути увагу на те, щоб ви контролювали свої внутрішні пориви і емоції, які можуть вивести вас на якісь негативні розмови і образи. В особистих стосунках, можливо, хтось отримає звістку від партнера, якщо ви знаходитесь на відстані. А для тих, хто не має пари, можливо, буде знайомство, і знайомство, швидше за все, відбудеться у дорозі. І це може бути початок стосунків, але цей початок стосунків принесе завершення у той спосіб життя, який у вас був до теперішнього моменту. А для тих, хто у парі, можливо, сумісні поїздки будуть вас зближувати і, можливо, потрібно проявляти більше стриманість, терпіння один до одного, інакше може виникнути якийсь конфлікт або всплисти старі образи. І порада на сьогодні. Слухайте свою інтуїцію, проявляйте м'якість і доброту. Турбуйтеся про близьких, проявляйте увагу тому, хто її потребує.
І також, якщо вам потрібно на цей день вирішити якісь свої питання, то користуйтесь своїми вміннями, які ви накопичили у минулому. Також вам, якщо доведеться долати деякі перепони, вам не варто зупинятися або зневіритись у себе. Вірте в себе, ви зможете досягти будь-якої мети. Якщо ви заглянете всередину себе, ви зможете віднайти там безмежну силу, яка буде вам допомагати у вирішенні ваших питань. Також на цей день проявляйте самоконтроль, не поспішайте ображатися, тому що просто такі енергії, коли занадто будемо емоційно сприймати те, що хтось може говорити. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім відчувати підтримку своєї родини. Миру вам і гарного дня!